Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми з вами подивимося знаки зодіаку на сьогодні, на третє серпня. Яка буде карта дня? Покажіть нам, будь ласка, карти, ситуацію на день для кожного знаку зодіаку. На сьогодні третє серпня. Поїхали. Перша стихія води – скорпіончики. Дуже гарне у вас бажання і дуже гарний у вас шанс ці бажання сьогодні здійснити. Так що вперед. Вогонь вогню, діти. Риби. Риби сьогодні у вас об'єднання, навчання, познання чогось цікавого, ви в гармонії з собою, зі світом, з людьми, спілкування з цікавими людьми, з тими, хто вам нравиться, цікава інформація. Тобто такий насичений, спокійний день для рибок. Рак. Рак сьогодні в дисгармонії з собою, нема порозуміння, якесь безпокойство, якісь проблеми, якісь іменно в плані почуття, в плані своєї ментальності, в плані свого іменно ментального здоров'я, енергетики, отакого всього. Щось, раки, давайте там піднімайтеся. Нема, будуть даже, бачите, не буде спілкування, щось якось у вас буде, але воно буде таке, не на користь вам, не на користь. Оце вся карта, вона в перевернутому плані, це состояння вам не на користь. Ось так. Так що, ну, може, навіть будуть і скандали, може, будуть якісь неприємні розговори. Стихія вогню, овни. Овни. Овни сьогодні будуть працювати, працювати і ще раз працювати, але вже ця праця не приносить задоволення, це вже автоматично. Автоматично. І може дуже на здоров'я на ваше лягти, тому це вже в мінус. Тому якось себе все ж таки роботу, часть роботи знімайте з себе. Леви, леви, леви. Здрасте, срака, Новий год. Ага. Ну, подивимося, подивимося. Леви, перевернута п'ятірка. Ви знаєте, от я вам скажу чесно. От е, коли в мене день народження, Я або за неділю до того починаю хворіти, або мені стає погано в той же день. От це правда, це реально правда. А я подивлюся, зараз це по здоров'ю буде зв'язано, чи, чи з почуттями. Енергія. Енергія, бажання. Угу. Бажання йдуть доверху. Бажання йдуть доверху. Угу. Все ж таки буде пов'язано більш емоційно, бо мечові – це емоції, це якась буде поганенька інформація. Може бути в мене, в мене, в мене рідні люди знаходяться не там, де треба. Так що може бути таке, може бути. Може бути таке, що іменно в емоційному плані я не бачу, щоб то було по здоров'ю. Скоріш всього, якісь емоційні будуть. Але в перевернутому стані ця емоція буде, скоріш всього, для того, хто мені принесе ту емоцію. Так що, ну, подивимося, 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 як воно проіграється ця. Але, бачите, енергія є, бажання є, то ну, подивимось. Ось оця карта впала, я розумію, що тут буде якась розмова буде з якоюсь людиною, яка мені не потрібна. То треба фільтрувати сьогодні, щоб мені не наробили оце. Але я, знаєте як, предупрежден, вооружен. Так, дивимося стрільця. <coughs> Стрільці сьогодні, на жаль, знаходяться в колі таких якихось своїх мрачних думок, під впечатленням снів, під впечатленням своїх ілюзій, під впечатленням своїх таких, знаєте, якихось грустних мислей. Ну, такі, скажімо, песимісти вони сьогодні. Страшно. Страшно їм, просто страшно. І некомфортно. Некомфортно. Якось неприємно їм сьогодні. Ну, давайте подивимось, в якому плані. З чого, від чого це, це дискомфорт? Бачите, падає теж п'ятірка по почуттям. По почуттям і теж кризисно, от як у мене. А що ж таке? А що ж тут таке? Що тут за кризис? В чому, в чому проблема? І що там за почуття такі?
Угу. Ну, бачите, теж з інформацією зв'язано, але це військова інформація. Понятно. Понятно. Стрільці, хлопці будуть сьогодні, бачите, потрапати від почуттів із-за якихось військових ситуацій. Іменно військових. І е, таких новин іменно військових. Так, дивимося стихія воздуху, Терези. Терези. Ну, Терези, бачите, щось нове буде. Трошки глупувати. Але чому глупувати? Чому дурень? Тому що нове, людина не знає, як з цим бути. Розумієте? Тому вона так себе і поводить, бо вона не знає, в неї попереду нове. Це не значить, що людина дурна. Це щось буде нове. Ось так. Водолії. Ну, водолії, бачите, дев'яточка. Дев'яточка посохів. То будуть, знаєте, такі події у водоліїв сьогодні. Ну, це ж, розумієте, це захист, це людина захищається, вона стоїть і захищає своє. Але це вже, знаєте, так, віддає таким упрямством. Знаєте, ну, не упорством, а упрямством. Лишні такі опаски, лишні. Лишні. Ну, я так думаю, що все ж таки, ну, от такі страхи, розумієте, людина дує на холодне. Людина дує на холодне, вона охороняє по-любому і все. Все. Це от отак. Знаєте, як мама охороняє грудну дитинку, так оце тут, по типу того. Близнюки. Знаєте, от просто нікого не підпускає до неї. Близнюки сьогодні помірні, в них все добре сьогодні, гарне почуття, все спокійно, гармонія. Прекрасний, прекрасно. Для близнюків це дуже рідка карта, люди. Я дуже рада за близнюків. У вас сьогодні все буде спокійно, хорошо, ви буде, ви будете робити вимірені всі свої рішення, не буде ніякого побігли туди, а потім туди, все буде спокійно, помірно і все як надо. Золота середина. Так, е, воздух. Ой, воздух, кажу, господи, земля, тельці. Тельці, ну, щось сьогодні у вас не заладиться. Причому в усіх планах не, не заладиться. Ви в усьому будете, все буде валитися з рук, мозги не будуть працювати як треба, якось щось у вас сьогодні не дуже. Брачок погоните, щось будете робити, ну, не, не на пользу. Таке щось.
Діви. Діви сьогодні щось вони загрустили, відчаї, щось їм сьогодні стидно, може щось натворили, може щось не те зробили до того, і сьогодні в них такий деньок. Відчай, стидно, страшно, соромно, ну, то вирішуйте свої проблеми. І у нас останній знак Козирог, все прекрасно, по почуттям все супер. Взліт, польот, сьогодні козироги просто сіяють. У них все гарне по почуттям, хата повний, повна чаша, так що все добре у козирогів. Я повернуся хочу до діви, подивитися, яка проблемка тут. Тут страхи, вона бореться за своє. Вона відстаює своє. Своє відстаює і не виходить. Не виходить. Так, так, дуже наполегливо, дуже наполегливо захищають своє сьогодні. Буде маленька перемога, але радості не принесе вона вам, діви. Діви, це буде коротка перемога і ненадовго, і радості не принесе. Так що подивіться, як вам треба поступити, щоб це було і надовго, і на вашу користь. Подумайте. Не приймайте швидко рішення. Якісь, якісь різкі рішення не приймайте. Все, такі були карти дня для знаків зодіаку. Почуємось, па-па.